Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». У студії для вас працюю я, Зоряна Жильчук, і сьогодні ми говоримо про електронні декларації, які вже називають в народі е-деклараціями. Гість у студії – правозахисниця та адвокат Марія Лук'янова. Вітаю вас!
Вітання.
Отже, Марія Леонідівна, розпочнемо з того, що ж таке електронні декларації, так? І це якесь зовсім нове поняття, чи, можливо, вже існуюче, просто покращене і змінене?
Насправді декларування доходів та статків майна державними службовцями було прийнято законом про державну службу і існувало, от скільки існує поняття державна служба. Тому декларування майна і доходів, грошових доходів, не є новим ні в законодавчому, юридичному, ні от в нашому житті. Новим є якраз електронне декларування, яке теж я хотіла би звернути увагу, що декларації державних службовців з минулого вже кілька років поспіль викладаються в інтернеті, є загальнодоступними, не є секретними. І в даному випадку теж електронна форма не є нічим новим. Що ж є нового, що ж є відмінного? Відмінне є те, що якщо раніше за помилку у декларації, не внесення в декларацію коштів майна, була передбачена лише адміністративна відповідальність, так званий, не так званий протокол про корупцію і притягнення до адміністративної відповідальності. І насправді і така навіть процедура була досить рідкісним явищем, бо дуже важко було довести умисел в людини, яка, ну, здатна помилятися, всі здатні помилятися. Відмінність, принципова відмінність нової інституції в тому, що за внесення неправдивої інформації передбачена кримінальна відповідальність. І умисел чи його відсутність уже потрібно буде доводити в контексті кримінальної відповідальності.
Доводити.
Це одне. І друге, це дуже принципова відмінність, таке, така новація, що якщо раніше декларували доходи і наявне майно, то тепер ще необхідно державним службовцям, чиновникам державним задекларувати свої готівкові статки, чого не було в попередніх варіантах. Оце такі головні відмінності, так.
Нововведення. Угу. А чи можна вважати введення цих електронних декларацій так заслугою нової влади, зокрема депутатського корпусу? Чи, можливо, вже шлях...
Ну, <laughs> трошечки вийду за рамки юридичного контексту, бо це питання, поставлене вашим вами, скоріше носить такий політичний контекст. І скажу, що, на мій погляд, і юриста, і громадянина, громадянки, якраз Нова влада, і, зокрема, депутатський корпус, робили все можливе і неможливе, імовірне і неймовірне, щоб не допустити введення. І під різними, ну, не стільки надуманими, скільки обґрунтованими такими е, різними сумнівними доказами, е, приводами пояснювали, що і технічно ми ще не можемо це потягнути, і фактично це важко зробити. А зрештою, навіть якщо не було аргументів, то в залі просто не було голосів. І моя така думка, яка базується на спостереженнях дійсності, це трапилося не стільки завдяки зусиллям нового керівництва держави, особливо депутатського корпусу, скільки під тиском зовнішніх факторів, які вже перестали миритися з тим, що відбувається і що не знайшло свого, ну, такого оприлюднення. І якраз цей тиск був спрямований на те, що запровадили, коротко кажучи.
Угу. На вашу думку, так, такі значні розміри готівкових коштів, які депутати задекларували, так, у своїх електронних деклараціях, вони повинні мати якісь юридичні чи правові наслідки, тобто якось будуть каратися
Хочу зробити малесеньку поправку, щоб не, не упустити, що не тільки депутати, міністри, чиновники задекларували поміж величезними майновими статками і такі ж величезні, аж вражаючі розміри готівкових коштів.
чиновники?
Хотіла б звернути увагу на те, щоб, вертаючись до вашого найпершого питання, хотіла б звернути увагу на те, що були попередні декларації. Варто було б звірити, що було відображено в тих деклараціях, які теж були обов'язковими, під якими був підпис власноручний декларанта, з цими деклараціями, які вже подані в електронному варіанті. Мені, як юристу, це здається першим аналізом, які оті люфти, які оті похибки, в чому вони проявляються. І дослідити, чи от оця відмінність, вона якраз є тим, що придбано в останній рік, чи якраз оця відмінність є тим, про що, ну, так забулося. Це перше. По-друге, коли вже виник обов'язок декларувати готівку і вона задекларована, дуже коротко хочу зупинитись на таких двох, принаймні, факторах, які я як юрист фаховий вважаю мають велике значення. Насправді, задекларована готівка мною особисто не сприймається як гроші, які є в цих осіб.
Осіб.
Для мене це такий тестовий знак, скільки ці е, Реформатори зазвичай заробляють за короткий термін. Тобто, наведу приклад на будь-якому міністрі, близькому мені міністру юстиції. Якщо в нього зарплата чотирнадцять тисяч гривень, всі кошти, які лежать на рахунку, дуже легко обліковувати. Якщо сьогодні зайти в магазин і купити дві банки чорної ікри, то треба просто сказати, де взялися ці кошти. Якщо сказати, що в мене достатньо коштів на рахунках, дуже легко перевірити, скільки їх знімалось з депозитних рахунків в останній час. Тобто всі операції з банківськими коштами легко відслідковуються.
Легко перевірити.
Тоді важливо задекларувати якусь про всяк випадок готівку, щоб сказати чи послатися на те, що ну, в мене були готівкові кошти, я це не, не скривав і я це не приховував, я ж декларував. Це одна теза, на якій я зовсім коротко хотіла б зупинитися, що насправді не вважайте, що ті гроші є. Це так, на прозапас, на майбутнє.
На майбутнє. Де ж вони повинні взятись, коли машину купили чи будинок?
Коли запитають, де взялися кошти там на е, машину, у мене ж були.
Так. Ну, в мене ж були.
Так, ви зрозуміли ідею. Так що я вас дуже прошу, навіть не вважайте, бо насправді або цієї готівки є набагато більше, як задекларовано, або її немає зовсім, але коли раптом десь в кишені вона появиться, то легко буде послатися на те, що ніхто ж її не приховував, так, була, будь ласка.
Але планується мати.
А друга от теза, які це матиме правові наслідки. Я з великим жалем для себе, як професійний юрист, хочу анонсувати, що може і ніяких. Тому щоб це мало якісь правові наслідки, потрібно прийняти якийсь закон, який би створив правовий обов'язок і, відповідно, його невиконання правові наслідки. Що я хочу, що я маю на увазі? Тут дуже хочу скористатися нагодою і пояснити, що я маю на увазі. Коли почалася антитерористична операція, була прийнята ціла низка законів. Деякими по позиціями цих законів було передбачено в тому числі, що із приватного володіння громадян можуть бути вилучені транспортні засоби, які необхідні для забезпечення ведення АТО. І передбачено, що вони потім або будуть повернені власникам, ці транспортні засоби, або буде державою відшкодована їх вартість. Ну, взагалі, це така м- класична м- юридична практика, що допустимі такі речі, коли саме от такі потреби держави. Саме на часі прийняти подібний, аналогічний, такий же закон, що ця готівка вилучається на потреби держави.
Ризикну. Ризикну і викличу, можливо, якийсь гнів і критику на свою голову, на потреби держави, зруйнованої цими керівниками, на потреби народу, знедоленого цими керівниками, буде вилучена ця готівка. А потім, коли покращиться життя в країні, вона буде повернена власникам. І тоді, на мій погляд, і юриста, і громадянки, ми справді будемо в одному човні. Ми справді будемо зацікавлені в тому, що ну, життя в країні якось налагоджувалось, реально налагоджувалось.
Покращилося.
І у всіх будуть шанси повернути, в багатих буде шанси повернути свої кошти, у нас будуть шанси просто, що називається, жити по-людськи.
Чи, чи є взагалі можливість, все ж таки, якщо це буде доведено офіційно, що статки перевищують зарплату якусь офіційну чи ще щось, посадити когось з чиновників там, чи з депутатів за грати?
Ну, ві, е, так, хочу сформулювати думку, щоб відповісти коротко. Насправді, за припущення ніхто не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Якщо хтось припускає, що такі-такі кошти получі отримані злочинним шляхом, це припущення необхідно довести в порядку кримінального провадження належними і допустимими доказами. Якщо це не буде доведено, ці припущення залишаться припущеннями. Це з точки зору притягнення до відповідальності.
До відповідальності.
Що стосується якоїсь публічної, моральної, можливо, скажу, політичної відповідальності, то насправді це скоріше рівень довіри нас, громадян, до тих осіб, які не можуть пояснити або не хочуть пояснити. І ще повертаючись до питання готівки, так упустила, тому я хочу за це повернутися, сказати, повертаючись до питання готівки, що насправді пояснити її походження, ну, на даний час немає юридичних норм. Злочинність походження цієї готівки потрібно довести державним органам, які здійснюють кримінальне переслідування.
Мені здається, що ті статки, які насправді продемонстрували чиновники, так, це тільки, можливо, якась частина їхнього майна. В принципі, ми вже про це з вами згадували, так, і говорили. Чи могли вони якимось чином приховати от всю інформацію, всі їхні статки, всі їхні готівки, можливо, рахунки в банках? Чи це нереально?
Як сказав комбінатор всіх часів Остап Бендер, що є сто два способи чесно вкрасти гроші. Ну, звичайно, ні, ні сама не має наміру нікого не переконую слідувати тим порадам цього великого комбінатора, але наша реальність показує, що е, приховати свої статки е, насправді не важко.
І це тільки ну, ну, самі, самі такі не наївні чи необізнані люди думають, що це якось приховують там в валізі, чи приховують десь в скрині, чи в шухляді, що способи приховати настільки м- сучасні, що вони можуть сперечатися з нанотехнологіями. Це моя така думка, що насправді розібратися в цьому всьому це так не просто як зрозуміти влаштування чи там правила квантової фізики.
Мгм. Мгм. Ну, тому що цікаво, просто деякі декларації, наприклад, нардепів, так, виглядають більшими за статками, чим, наприклад, президента там, чи ще когось. Тобто, чи тої ж фіскальної служби. Дивишся на їхні декларації і розумієш, що народні депутати, вони буквально взагалі не працюють і не мають ніяких коштів. Хто хитріший, той, той вміє приховати, так?
Ну, я вам скажу, що насправді, ну ми всі ж допускали, я ж не, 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 не граюсь в наївність, ми всі припускали, що ну, оця картинка, яка є офіційною, що от ті декларації, про які ми згадували в першому питанні, що насправді вони далеко не відображають дійсність.
Так. Угу.
І ніхто стосовно цього не мав якісь ілюзій. Тепер питання, наскільки це, ця похибка, наскільки це було зовсім не так.
Зовсім. Угу.
І тому, звичайно, дуже для мене особисто величезне здивування було стосовно статків молодих політиків, цих двадцятип'ятилітніх політиків, ну, теж, можливо, ризикну, і не кидайте каміння у цих політиків, які прийшли на Майдан активістами-студентами, через ні безробітними. Безробітними, не маючи трудової книжки, ще не була на них заведена трудова книжка, не маючи ні одного дня трудового стажу, не сплативши ні одної копійки податків до державного бюджету, бо ну, нічого не робили, нічого не заробляли.
Нічого не заробляли, так.
Були обрані, і, можливо, навіть в зв'язку із цим були обрані депутатами. Пробувши в депутатах рік, декларують мільйон готівки, мільйон доходу, мільйонні майнові комплекси.
Годинники, які приносить Миколай.
Да, так. І я ні, ні там ні на опозиційних, ні на патріотичних, ні на проукраїнських, ні на ворожих нікого не підрозуміваю. Просто от хто входить в цю когорту персонально, от про тих і йдеться. То насправді оце декларування, воно показало, що ну, не тільки в тих, кого вже ми давним-давно знаємо, як багатіїв, яких уже на слуху, олігархи, а ну, великий подив викликали і нові дарування, нові дарування, таланти такі, <laughs> да, такі таланти.
Саме новачки. Так.
І Хочу завершити одним словом. Насправді і для всіх нас, поміж всім іншим, це стало величезним тестом, наскільки ті, хто при владі у нашій державі, абсолютно не покладаються на банківську систему. Що це є не стільки вже там корупційним чинником, скільки економічним, що в нас насправді ті, хто обізнані, що робиться в державі з банками, ті, хто обізнані, що робиться з національною валютою, ті аж ніяк не поспішать довіряти свої доходи банкам. А пересічні люди про це своїми слугами ще не поінформовані.
Вони беруть приклад з голови Національного банку, яка тримає доларові валюті.
А, а ці, да, ці чиновники беруть приклад самої авторитетної голови Національного банку.
Так.
А до простих людей ця таємниця, цей такий секрет Полішинеля ще не дійшов. Ну, нас всіх ще переконують, що взагалі платежі треба здійснювати через банки і таке інше, і таке інше.
Через банки, так. Угу. Вам не здається, Марія Леонідівна, що ті політики, які задекларували такі статки, так, особливо ті новачки, особливо ті, які на державній роботі впродовж декількох років і ніде не працювали і не мають трудової книжки, вони як мінімум мали би прозвітувати про те, звідки у них такі кошти, звідки у них такі колекції годинників, ікон.
Ну, ось якраз абсолютно слушна думка, я її так через весь виступ, наче, що особливо ті, ну, ну вже тим, кому за шістдесят чи там по п'ятдесят, ну, вони знайдуть якийсь період в своєму житті, де вони знайдуть хоч би потенційні якісь підґрунтя для відповіді на таке питання.
Ті, хто мали бізнес, чи так.
А от оці нові дарування, нові таланти, от як вони мають бути, то що я вам відповім? Що насправді вони би мали прозвітувати, але саме вони і мають прийняти закон, який зобов'яже надання таких пояснень. І в мене чогось така песимістична підозра, що такий закон цими талановитими, успішними політиками, патріотичними, і успішність яких не тільки здійснюється на політичному поприщі, але й так от вони успішні і в фінансовому плані, ці політики не приймуть такий закон. І от я признаю свою поразку в цих прогнозах, якщо приймуть.
Причому з радістю признаю,
Я, я зразу признаю поразку в цих прогнозах. Я навіть більше того, серйозно кажучи, була б дуже рада помилитися. Для мене це був би сигнал, що насправді не все так погано в нашому домі, не все так брехливо в нашому домі.
що щось змінюється. Зачитаю вам тезу екс-віце-прем'єра, так, Олега Рибачука, чи ви погоджуєтесь з таким твердженням?
Храми, храми, мощі і десятки земельних ділянок – це відсутність смаку і культури. Не можна настільки бездумно і нераціонально використовувати гроші, тим більше у теперішній воюючій країні. Ви погоджуєтесь з таким твердженням?
Ні, я не погоджуюсь з таким твердженням, воно має там слушну думку, але це вже дуже-дуже лояльно, дуже толерантно сказати, що ці люди не мають смаку і культури.
Сказано так. І культури.
Я думаю, що вони не мають смаку, не мають культури, але передовсім вони не мають совісті.
Совісті.
От, то тому вже смак, поганий смак, ну, можна вибачити.
Півбіди ще
Так, це, це горе можна пережити. А от те, що в державі на законодавчому рівні введений військовий збір, де з кожної заробленої гривні кожен працюючий трудівник сплачує цей військовий збір, що запроваджено е, збір з пенсій, і це теж пояснюється. І всі з розумінням, ну якось скріпляючи душу, розуміють так, то коли ну, на такі надлишкові кошти, бо знаєте, якщо е, куплять п'ять буханців хліба замість того, що хватило два, то ну, є така теза, що голодним людям не можна ходити в магазин, в продовольчі магазини, бо скупляють все, вони голодні, вони хочуть більше, більше.
ставляться до цього, так? Так.
Ну коли скупляють в таких, ризикну сказати це слово, прожерливих прогресіях речі, які навіть і не будуть запитані, і не будуть використані, на фоні оцього ж таки тривожного військового того часу, в якому ми живемо, то я підкреслюю і відповідально відношусь до своїх, ну таких, може, не дуже лояльних і, може, й навіть некоректних оцінок, що не мають совісті. Ну, насправді, ну, в мене особисто таке враження складається.
Угу. І останніх три запитання, так коротенько, так? Які наступні кроки в декларуванні? Тобто це був перший етап, закінчився, що далі?
Що далі, ну, що би потрібно, це, це питання треба розділити на два. Що потрібно далі зробити? Це потрібно звірити декларації попередні з нинішніми, з'ясувати, чого там розбіжності, ввести цілу низку законів, які оці надлишки, оці задекларовані надлишки реквізують в доход держави з майбутнім поверненням, коли нам всім покращиться.
І що буде зроблено, так?
І я можу продовжувати як юрист, от, що би мало бути. А друге, як буде насправді? От буде насправді, я вам скажу, як буде. Будуть балачки, будуть дискусії, будуть круглі столи, будуть ем, звинувачення одні одних, будуть шоу. Ну і на цьому коротенько все. Ну, буде про що побалакати.
Тобто, тобто робити будуть все, тільки щоб відвести питання від...
Ніяких реальних кроків, я не думаю, що будуть прийняті якісь реальні кроки, які передбачать реквізицію в доход державного бюджету надлишків. Я навіть вам скажу більше того, я коли з друзями, з фаховими колегами спілкуюсь, тому більш предметно, професійно, я кажу, чого ж, можна ввести, наприклад, таку межу. От триста мінімальних заробітних плат Не вилучається. А знаєте, чому триста мінімальних зарплат?
Чому?
Тому що це п'ятдесят років. От в одному місяці, в одному році дванадцять місяців, а от в п'ятдесят років.
Ну, зрозуміло.
То от триста мінімальних зарплат залиште людям, щоб п'ятдесят років вони навіть не згадували про свої гроші і мали цю мінімальну навіть на рівні три тисячі двісті. Залиште. А інше, ну, реквізувати її, пообіцяти повернути, як тільки ми заживемо краще.
Вони не звикли так жити на три, <laughs> на триста зарплат. Добре, давайте далі. Коротенько, так, яка реакція на це все у Європейського Союзу, в Америці? Чи будуть нам ем ве еф і далі надавати кредити після оприлюднення таких статків? Адже вони побачать і скажуть, що ви та
Як я гадаю, як я гадаю, ну, гадати тут уже нам не доводиться, ми вже бачимо цю реакцію.
бачимо, так. Угу.
І реакція, звичайно, я думаю, там теж не наївні люди. І вони і наполягали на введенні таких інституцій, щоб оцей е, нарив вскрити. І от, от воно і сталося. І тепер уже навіть ці наші партнери, вони не на припущеннях зараз спілкуються, а вже оперують фактами, що почитайте свої декларації, так, проаналізуйте їх, збийте докупки її, виведіть спільну суму, загальну суму.
Декларації. Угу.
Ось. То мені здається, що вже немає що гадати про реакцію. Ну, якби наші партнери
Шоковані, <laughs> м'яко кажучи.
шоковані. Я так підбирала, так, підбирала слово.
Ви особисто складали електронну декларацію? І якщо так, то, можливо, з якими труднощами чи навпаки не труднощами стикалися?
Я скажу, що оскільки відповідно до законодавства електронну декларацію складають особи, які станом до першого вересня перебували на державній службі, то я не підпала під число тих, хто, чи під ті особи, які складають. Але запевняю вас, що якби мені довелося складати електронну декларацію, в мене б це зайняло не більше п'яти хвилин. Бо за п'ятнадцятий рік я складала електронну декларацію, в неї внесено все, що я нажила до свого віку. <laughs> Так собі не буду соромитися, не буду кокетувати. І я вам хочу сказати, що відмінність між тією декларацією, яку я подавала за п'ятнадцятий рік, як, в якій відображено надбання, матеріальні надбання всього мого життя, за шістнадцятий рік вона не, не буде відрізнятися. Трудний час і багато в чому собі доводиться відмовляти, насправді, і, ну, якісь колекції годинників, не обтяжуючи мої плани ні на сьогодні, ні на через місяць, ні через рік. Як і колекція яких там антисмакових артефактів.
Ікон, ікон. Так, так.
Так.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що темою сьогоднішньої програми було електронне декларування. Ми говорили з адвокатом і правозахисницею Марією Лук'яновою. Це була програма «Пряма мова». У студії для вас працювала я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».